Всім привіт! Ми знову відновлюємо наші прямі ефіри, і сьогодні він буде присвячений базовій процедурі в косметології, а саме ультразвуковій чистці або ультразвуковому пілінгу за допомогою скрабера. Ця процедура є досить популярною як серед клієнтів безпосередньо в кабінеті косметолога, так і в домашніх умовах. Сьогодні ми поговоримо саме про портативні скрабера, як ними можна доглядати за собою вдома, який правильний протокол, яка вам для цього знадобиться косметика, ну і взагалі, що це таке, що воно вам дасть, як часто можна цю процедуру робити. А також я вас познайомлю з двома моделями скраберів, які є у Zemits. Почнемо з того, що таке ультразвукове очищення. Насправді це така базова процедура, яка дозволяє вам зняти поверхневий роговий шар, тим самим вирівняти рельєф шкіри, допомагає вирівняти тон шкіри, забирає сірість, тьмяність обличчя за рахунок механічних вібрацій, які подає нам ультразвукова хвиля. Ультразвуковий скрабер ні в якому випадку не треба сильно натискати на шкіру, робити такі інтенсивні рухи, ним щось там видавлювати. Ні, це процедура така поверхнева, лайтова, забирає всі поверхневі забруднення та дозволяє боротися з гіперкератозом. Безпосередньо гіперкератоз, якщо хтось не знає, це велика кількість рогових лусочок на поверхні шкіри. Якщо ми їх регулярно не забираємо, вони і дають такий тьмяний сірий колір обличчя, можна навіть сказати, такий втомлений вигляд обличчя. Тому, якщо регулярно використовувати ультразвукове очищення, ви зможете від цього позбавитися. Ультразвукова чистка робиться. Секундочки, були неполадки з інтернетом. Ультразвукове очищення, воно проводиться за допомогою спеціального пристрою, це ультразвуковий скрабер. Він генерує певні хвилі на заданій частоті. Портативні ультразвукові скрабера працюють на частоті 28 кГц. Хочу сказати, що і професійні ультразвукові скрабера працюють приблизно на тій самій частоті, там 28-30 кГц, проте в професійних скраберах у вас є можливість вибирати різну потужність ультразвуку, вони, в принципі, зразу більш потужніші для того, щоб чистка була проведена правильно в умовах косметологічного кабінету. Для домашнього догляду потужності даних скраберів і регулювання, яке в них є, більш ніж достатньо. Ультразвуковий скрабер не вичищає чорні цятки. Це я хочу сказати, якщо хтось там, можливо, має певні надії, що один раз провести процедуру і зразу все зникне, ні. Повторююсь, він тільки знімає поверхневий роговий шар, тим самим готуючи шкіру до наступних процедур.
В кабінеті косметолога це комбінована чистка обличчя, тобто далі після ультразвукового очищення використовують саме механічний вплив, або ложка УНО, або ручне очищення. А в домашніх умовах такий ультразвуковий пілінг, він буде вам забирати рогові лусочки і поверхневі забруднення. Тобто, якщо ви вже прям цю сальну ниточку, пробочку бачите так над поверхнею шкіри, то для того, щоб не використовувати механічний тиск, тому що вдома часто це роблять неправильно, потім лишаються ранки, от ультразвуковий скрабер вам це все прибере. Ця процедура досить корисна, тому що, крім того, що йдуть механічні вібрації і, відповідно, знімається роговий шар, тут ще йде позитивний вплив самого ультразвуку. Він забезпечує покращення мікроциркуляції, відповідно, більше поживних речовин та кисню надходить до шкіри. Крім того, ультразвуковий скрабер, взагалі ультразвук, він укріплює волокна колагену, він стимулює процеси регенерації в шкіри, тобто можна сказати, що це, крім чистки, ще така загальна оздоровлююча процедура. Крім того, завжди в описах до ультразвукового скрабера пишуть, що це омолоджуюча методика. В принципі, та, звичайно, ультразвуковий скрабер – це прям не направлена омолоджуюча дія, але за рахунок того, що ми забираємо рогові луски, а чим людина стає старше, тим період відшарування рогових лусочок самостійний, він збільшується. Тобто, якщо в молодому віці цей процес займає там до 28 днів, в більш старшому це може вже займати 30, 35, навіть 40 днів. І весь цей період обличчя виглядає досить тьмяно. Тому ультразвуковий пілінг нам в цьому допоможе. І я сказала, що він допомагає укріплювати колагенові волокна. Під впливом ультразвуку у вас не буде нової стимуляції волокон, але ті, що є, будуть укріплюватися, відповідно, не так перерозтягуватись. Тому омолоджуюча функція тут так само присутня. Якщо ми будемо говорити про певні обмеження до процедури, то насправді перелік їх досить невеликий. Звичайно, не можна ультразвук використовувати вагітним годуючим жінкам, з епілепсією людям, при онкологічних захворюваннях, якихось важких соматичних патологіях, наявності великої кількості запальних елементів, акне, вираженому куперозі ми не можемо проводити процедуру. Якщо є пошкодження, відкриті пошкодження шкіри, так само ультразвук використовуватись не буде. Його специфічний момент – це параліч невралгія трійчастого лицьового нерва і період пілінгів. Якщо ви зараз проводите собі курс хімічних пілінгів косметолога або активно ними користуєтеся в домашніх умовах, то, відповідно, ультразвук краще трошки відкласти, хоча б тижні на два після того, як ви завершите курс пілінгів. Якщо ми говоримо про ін'єкції краси, якими зараз часто користуються, то ультразвукове очищення ми можемо використовувати через 3-4 тижні після того, як була зроблена ін'єкція ботулотоксину або філеру. Для того, щоб провести ультразвукове очищення, необхідна вам певна косметика для того, щоб протокол був максимально правильний. Це косметика, яка відкриває нам пори для того, щоб ви дійсно змогли зробити правильне очищення. Крім того, що вона відкриває пори, вона ще й розм'якшує рогові лусочки. А також маска для того, щоб завершити процедуру і заспокоїти шкіру. До прикладу, це може бути Zemits Open Skin, це є гель холодного гідрування, який якраз готує шкіру до процедури. І Zemits Silk Intox – це є заспокоююча маска, яка гарно завершує процедури, тобто пори закриваються, шкіра загладжується, зменшується запалення. Її так само можна використовувати окремо, не тільки в комплексі з ультразвуковим очищенням, а просто щотижневий догляд, раз на тиждень робити таку масочку з голубою глиною, якщо у вас шкіра жирна, проблемна. Open Skin – це чисто професійний засіб тільки тоді, коли ви використовуєте скрабер. Тоді його берете. Це може бути ще як домашня рутина. Якщо... Ага, бачу, що є питання, чого не можна вагітним і годуючим. Ну, дивіться, вагітні жінки – це категорія людей, в принципі, годуючі, які не підлягають ніяким дослідженням. Ми не можемо сказати, який буде вплив. Ультразвук – це йде механічна, фізична дія, тому вагітним заборонені будь-які косметологічні процедури, крім косметичних. Тобто, якщо ви приходите на якусь доглядову методику, типу, там, не знаю, карбокситерапії, маски, сироватки, будь ласка, але все, що стосується апаратів і дії фізичних чинників, це буде ультразвук, чи це буде лазер, чи це буде РФ з високочастотним струмом. Вагітним проводити це не можна ні в якому випадку. З приводу годуючих, тут вже кожен косметолог або хоче брати на себе цю відповідальність, або не хоче. Це вже вирішує він. В домашніх умовах, якщо ви робите, ви самостійно на себе берете цю відповідальність, тому що йде зміна гормонального фону, можуть бути, є точніше, високий ризик пігментації після процедур, тому це вже, скажімо так, на думку або косметолога, або відповідно вашу. От, так, по протоколу проведення процедури для ультразвукового очищення, це те, що спочатку вам необхідно шкіру ретельно підготувати, вмити. Тобто всі етапи очищення ви використовуєте. Це є демакіяж, це є Глибоке очищення за допомогою пінки, гелю і тонізація шкіри. Тобто три етапи ви зробили. Після того ви обов'язково наносите гель холодного гідрування, закриваєте його плівочкою, після чого витримуєте 10-15 хвилин. Потім ця плівочка знімається і використовується ультразвуковий скрабер. Скрабер завжди працює по вологому середовищу, тобто ви не можете проводити цю процедуру просто по сухій шкірі. Спочатку цим вологим середовищем буде гель холодного гідрування. Як тільки він у вас з обличчя вже знявся за допомогою лопатки, ви повинні шкіру постійно зволожувати. Тобто спочатку вологий спонжик, хтось використовує просто воду, хтось бере хлоргексидин зразу як антисептичний розчин. Ви один раз проводите, шкіра зволожена і зразу по цій же лінії йдете скрабером. І так далі працьовуєте все обличчя. Правильне положення скрабера – це кут 45 градусів до шкіри. Зараз на цьому покажу. Тобто ви його тримаєте ось так до шкіри, 45 градусів, і проводите по масажним лініям. Масажні лінії – це від центру до периферії. Чистка ультразвуковим скрабером у вас по часу займає буквально 10 хвилин. Тобто більше це не потрібно, це не та процедура, яка чим більше ви приділите їй часу, тим вона буде корисніша і дасть вам кращий результат. Тут достатньо 10-хвилинного впливу, після чого шкіра обробляється антисептичним розчином, допустимо хлоргексидином, закривається заспокоюючою маскою і в кінці наноситься після маски крем. Маска, так само як і гель холодного гідрування, витримується до 15 хвилин, та як маска глиняна, ви це ще будете бачити по підсиханню її на шкірі. Робити цю процедуру, в принципі, рекомендовано один раз на місяць. Якщо шкіра дуже суха, то це може бути раз там в півтора місяці, 2 місяці. Можна використовувати для жирної шкіри раз в 3 тижні. Але все-таки, якщо ваша шкіра проблемна, краще спочатку сходити до косметолога, зробити повністю професійне очищення, а далі вже слідкувати його рекомендаціям по періодичності проведення даної процедури. Ще хочу розказати досить часте питання, яке нам задають, про відмінність наших скраберів. Це Zemits Skin Expert і Zemits Sonosilk. Ну, як бачите, різний в них і зовнішній вигляд, білий, чорний, кому що до вподоби. І основна різниця в тому, що в апараті Zemits Sonosilk, той, що чорненький, вбудований ззаду такий резервуарчик, куди ви можете заливати водичку, і у вас в процесі проведення процедури зразу буде йти розпилення. Тобто тут є режим, коли йде подача ультразвуку з розпиленням, йде коли просто подача ультразвуку. Тобто, коли у вас на обличчі нанесений гель холодного гідрування, ви включаєте режим просто ультразвукового впливу.
Пропрацювали по даному гелю, після чого переключилися на режим розпилення і продовжуєте працювати. Тобто цей етап, про який я говорила, що спочатку спонжиком проводите, а потім лопаткою, він відповідно мінусується. Управління досить просте, тобто у вас одна кнопочка, ми натискаємо, він у нас включається і можна буде робити процедуру. Якщо ми говоримо про скрабер, який є Zemits Skin Expert, він має режими регулювання, тобто у вас є тут низька частота ультразвуку, є висока частота ультразвуку. В даному апараті у вас стала частота, тобто вона незмінна. І там, і там у вас є і постійний, і змінний ультразвук. Тобто постійний ультразвук, він використовується для очищення шкіри, а змінний ультразвук – це якщо ви перевертаєте лопатку і можете проводити процедуру фонофорезу. Скажу зразу, що це не буде професійний фонофорез як окремими маніпулами, там трошки виділяється частота, це роблять професійні косметологи в себе в кабінетах, але знову ж таки для того, щоб впровадити сироватку в домашніх умовах, цього достатньо. Скажу, що сироватка має бути виключно на водній основі. Крім того, думаю, вам видно, в Sonosilk ще вбудований синє світодіодне світло. Це додатковий лікувальний вплив, адже синє світло має антибактеріальні властивості. Вони працюють після зарядження. Ще одна така різниця, що Sonosilk не працює від мережі, Skin Expert може працювати від мережі. Звичайно, це не рекомендовано за технікою безпеки, тому що кабель, одночасна зарядка, може потрапити вода, найчастіше вдома роблять її перед дзеркалом, в ванній, тому це не дуже безпечно, але в принципі то є можливим. Ось, бачите? Хотіла вам показати, як якраз іде розпилення. Тобто у нас зразу буде виділятися водичка і буде проходити вплив ультразвуку. В комплекті до Zemits Sonosilk йде спеціальний такий флакончик, куди ми зможемо заливати очищену водичку для того, щоб перелити її в кейс. Тобто ніяких додаткових засобів вам не потрібно. В даному випадку у вас просто лопатка, легке дуже управління. Ми включаємо, обираємо потужність низьку або високу, в залежності від типу шкіри. Якщо шкіра, відповідно, жирна, пориста, можна використовувати високу частоту, якщо вона суха, чутлива, то низьку відповідно. І змінний, так як я вам казала, це для впровадження сироваток в домашніх умовах. Ультразвук руйнує вітаміни, тому якщо ваша сироватка на основі вітаміну С, вона сюди не підійде. Будь-які інші сироватки на водній основі можуть спокійно використовуватися. Для домашнього догляду це якраз дуже класно. Впровадження займає буквально кілька хвилин, вона дуже швидко під впливом ультразвуку поглинається шкірою і дає свої позитивні ефекти.
Наразі я вам все розказала, так переглядаю, що ніби питань більше не було. Тому, якщо у вас вони виникнуть пізніше, відео це зберігається, ви можете писати або в коментарях, або можете писати в Директ, і ми обов'язково вас проконсультуємо. Всього найкращого, до побачення!